Вітаю, друзі! Сьогодні я в Блощинцях. Це саме те місце, де знаходиться господарство ТОВ «Мрія» і його керівник. Багато людей його знають. Ми не перший раз у вас, Михайло Вікторович. Вітаю вас!
Да, я вас також вітаю на нашій землі.
І саме на полях цього господарства двадцять третього серпня ми зустрічаємося зі всіми прихильниками регенеративного землеробства на польовий день.
Так, я радий вітати. Чим зможу, я поділюсь, тим більше у нас багато цікавого, як завжди, да.
Як завжди. Ми приїхали в такий час, гарячий, да?
Да.
Вже йдуть жнива.
Вчора вже перший день жнив розпочався.
Раніше в цьому році, році
Да. Ну, в цьому році жнива розпочались трошки раніше, як завжди. Навіть минулий рік був, е, жнива розпочали ми восьмого числа, в цьому році, ну, майже так само, але що в цьому році можливо було розпочати і першого липня, тому що пшениця вже дозріла.
рік нестандартний, да?
Нестандартний, да. І вроді би весна була холодна, але вона затяжна і, в принципі, то думали, що взагалі перенесеться жнива десь на, як завжди, на Петра і Павла, да, це дванадцяте липня, але в цьому році набагато швидше відбувалися жнива. Тобто вчора вже один день ми провели на полі, сьогодні продовжуємо. Ну, у нас в цьому році зернових небагато, тому якби швидко ми впораємося.
Збираєте пшеницю.
Пшеницю. У нас із озимих тільки пшениця посіяна, ріпак ми не сіємо. Ячмінь також висіваємо тільки озиму пшеницю. Хліб український, що був, все остальне то якби бізнес. Перший день пройшов успішно, сьогодні продовжуємо, ну а завтра завершимо, тому що у нас якби техніки достатньо, невеликий об'єм зернових, тому якби у нас жнива дуже швидко проходять. Як, як я колись сказав, фермер, європейський фермер йде до того, щоб жнива провести за дві години, швейцарський, да, ну а ми ну, до двох днів стараємося, щоб провести жнива, це вже теж великий показник. А я пам'ятаю, коли жнива йшли, ще коли в дев'яностих роках, да, там, жнива йшли півтора місяця, ми уявляємо, скільки ми втрачали зернових на полі і таке інше. А зараз якби часи змінюються і зовсім інша можливість. Да, тому у нас є час для роздумів. І от чому ось технологія no-till, до речі, які одна із переваг, це те, що у нас вивільняється дуже багато часу. От ми жнива три дня провели, і ми тут думаємо, як далі удосконалювати технології. Далі буде посів покривних культур різного плану, тобто у нас вже є досвід певний, є порівняння і вже певні зроблено висновки. Тому ми не тільки вчора обмолотили, ну якби для порівняння ми Провели обробіток котком для того, щоб розуміти якби порівняння, де ґрунт, чи потрібно закривати капіляри, от коли така жара, чи щоб не просто не голослівним бути, а у нас були підстави сказати, що цей захід не вирішує ніяких проблем. Потрібно взагалі не чіпати ґрунт, або потрібно, допустимо, зрихлити там пів сантиметра верхнього, щоб закрити капіляри в такий жаркий день. Тому теж над цим працюємо, але це для того, щоб для подальшого вдосконалення.
Як жнива проходять в цьому році? Є якісь особливості?
Ну, як такових немає, якби ми вже підлаштувались під ці виклики сьогодення. І е, погода якби непогана, бачимо, що сонце, насправді лучше б дощик пройшов, тому що інші культури потребують, але для жнив то це дуже чудова погода. Сьогодні тридцять два градуси у нас, тобто все йде своїм, своєю чергою, як завжди. Тут ніяких у нас проблем немає.
Як врожайність в цьому році?
Ну, врожайність, скажімо так, чекали трошки лучше, але непогана. В принципі, одне поле вже змолотили і отримали, в принципі, поміркований урожай. А зараз сьогодні молотимо друге поле. Тут,
Поміркований це скільки?
ну, п'ять з половиною тонн, да, да, якби так. Ну, середній показник, да. Враховуючи попередник, соняшник і таке інше, то, в принципі, непогано. Ще по класності не знаю. Цей рік повинна бути класна, в принципі, тому що всі ми там витримали всі підкормки, підживлення. От, ну, ще не здавали на аналіз. Але я так розумію, що е, якби урожайність на Україні в цілому буде в цьому менша. Я тут е, не, не потрібно до гадалки ходити. Якщо ми бачимо, що ціна піднялась в порту, значить вони вже все знають. І якби минулий рік в цю пору була чотири з половиною тисячі пшениця, а зараз сім тисяч, тобто фуражна пшениця. Відповідно, вже, віддать, американці промоніторили із космосу, що урожаю такого немає на Україні, як в минулому році. Хоча я можу і помилятися, але що, ну я бачу, що у нас ну, на тонну менше, ніж в минулому році, так, скажімо так. Ну, можливо, у когось інше буде лучше, а у нас, ну так. Ну, я вважаю, що це якби достойний урожай, враховуючи ті витрати, які ми понесли, то... Ну і ще слід відмітити, що минулий рік теж хоч і ціни були такі слабенькі, все остальне, але що ні по одній культурі ми не отримали збитки, що дуже важливо, ні по одній. Навіть пшениця, яка рентабельність найменша, але все одно дала нам невеличкий прибуток. Тобто рентабельність двадцять відсотків, ну це теж якби для е, минулого року непогано, непогано, враховуючи ті виклики, які ми пройшли.
На цьому полі ми посіяли сорт Алтіго, це лімагрейновський сорт. В принципі, бачимо, сівалка кінь засіяла, міжряддя тридцять п'ять, але що цікаво, як красиво якби, колоски з'єднались, да? Навіть майже не видно, що, допустим, ширина така е, між рядками. Посіяно два і два мільйона на гектар. В принципі, ми зупинились на такій густоті посіву. В принципі, тут е, десь у межах шести тонн пшениця нам дає. Ну, з молотим будемо точно знати, поки орієнтовно. Зараз якби комбайн там показує, буває не показує, бо втрачається навігація в зв'язку із цими військовими діями. То ну, вчора, наприклад, до обід також не було навігації, то вручну <laughs> молотили, сьогодні теж місцями. Ну, але пристосували вже, якби, що непогано. Але що в цілому будемо з хлібом. Я думаю, що шість тонн теж непоганий результат. Враховуючи та ціна, яка на сьогодні, рентабельність буде непогана, тому все, слава Богу, да, все добре. Ну, по обробітку декілька слів. Тут, в принципі, ми вносили при посіві сорок літрів ер ка де, два підживлення. Перший раз сто літрів касу, другий раз шістдесят. В принципі, розуміємо зараз, що другий, друге внесення майже недоцільне, тому що пішла якби жара і не спрацював. Можливо було внести перший раз більшу кількість, можливо сто п'ятдесят літрів, але тут не працює тоді із мікро, із нашими меншими братами, тому що більше внесення, як тридцять кілограмів діючої речовини азоту, шкідливо діє на мікрофлору ґрунту. Тому ми дотримуємося все-таки е, дробного внесення і стараємося цього дотримуватись. Також тут агробіотех давав свої мікроелементи, ми так використовували, але то потім буде вже результат по картограмі поля, комбайн видасть, я буду вже порівнювати. Попередник тут також соняшник, в принципі, і я думаю, що як враховуючи по соняшнику, то урожайність і непогана. Тому якби був попередник там горох, там інші культури, було б набагато легше. Ну, оскільки ми це не сіємо,
Пшениця скрізь іде по соняшнику,
та, скрізь попередник соняшник. Ну, так ми, як у нас сівозміна, дотримуємося, ми вже прилаштувались. І, як бачите, падалиці ніде нема, де ні, ні одного ми не бачимо соняшника, падалиці, да, навіть не видно, що... Е,
а захист від бур'янів, який у вас був?
ну, тут е, е, ми вносили тільки один гербіцид, і то квелекс.
Е, чудово він працює. Е, якби вносили тільки вісімнадцять грам на гектар іде, але рекомендується там взагалі п'ятдесят шістдесят, ми завжди вносимо менші норми, тому що малооб'ємне оприскування. І цього достатньо, тобто нагрузка пестицидна набагато менша. І два рази обробили фунгицидом. Перший раз це бампер адамовський, і другий раз Аканто Плюс. Оце. І то Аканто Плюс це нуль цілих три десятих літра на гектари, а бампер нуль цілих чотири десятих. Тобто навіть не мінімальна норма, як рекомендують, менші норми. Тому і достатньо. Ми бачимо, хвороб немає ніяких. Ну, на класність ми ще не перевіряли, але в цьому році повинна бути класність, тому що, ви бачите, якби пшениця чиста і ніяких тут хвороб не видно на ній, на, на, на колосі я маю на увазі, бо на листку тут там вже нічого не видно. А насправді, хоча пшеницю можна молотити було вже й тиждень назад, в принципі, ми десь там е, трошки затягнули цей процес. Але що, я думаю, що і затягнули чого, тому що технологічна колія і там зелена ще пшениця була. І фактично із-за цього ми трошки запізнились. Тим більше, що у нас можливості дозволяють, це нам спішити нема куди, тому так, почекали трошки і сьогодні, вчора, сьогодні завершимо, тобто жнива.
Віктор, знову жнива і знову ми у вас в господарстві. Як в цьому році жнива йдуть?
Ідуть легко. Поки мені, слава Богу.
Якісь особливості є?
Та ні. Все, все добре, пшеничка сухенька, врожайність більш-менш непогана. Як на цей рік, то
Навіть і гарні цифри вибиває, да?
періодично, да, але не, не завжди.
Ну, ясно, це ж не...
Хотілося б на постійній основі.
Хотілося б більше, звісно, завжди.
Ну, сім-вісім.
О, і у вас тут і гуляють ваші друзі, да?
Да, да. Ну, тут веселіша врожайність зараз.
Да? Краще, ніж на першому полі, да?
Да. Трохи краще на пару тонн.
А чому? Як ти вважаєш?
Та Бог його знає, те поле й раніше сіялося, але що воно тут, мабуть, швидше сходи отримали, там трохи довго пшениця лежала в землі. А так то все однаково. Може, де лишній дощ пройшов тут на поле,
А, тоже, тоже може бути, да?
бо вони так далеченько одне до одного.